Всім привіт! Мене звати Катя, я починаю своє березневе відео по моїх досягненнях. Тож на березень місяць в мене заплановано продовжувати вишивати футболку старшої дочки, і в мене буде новий старт. Це ось така сумка. Це сумка від торгової марки Юма. І в мене до них вже є ось такі кольори бісеру. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і чорний. Бо в мене чорний брав участь у моїй сорочці, то, ну, я думаю, мені цього залишку вистачить, щоб вишити таку красиву совуньку. Зараз я пригребу весь бісер. Ця сумка з отакими от ручками. Так. Всередині у нас є ось такий один великий карман і підкладка. І є нешите місце, щоб можна було вишити сову і потім зашити. З іншого боку воно все просто, просто така сумка. Тож буду її вишивати. І якщо я вже ж закінчу нарешті футболку і вишию всім вишиванки, то тоді я вже сподіваюся, я повернусь до своїх дванадцяти красунь і вже буду вишивати їх. Не прощаюсь. п'ятого березня я вишила літнього гнома. Я закінчила і всі хрестики, в той же вечір вишила весь бек, ось такий красунь, красень у мене вийшов. Я зовсім забула вам сказати, що в мене в планах на всю весну ще й літні гноми. І за два дні лютого я трошки просунула свою, не свою, а футболочку своєї дочки. І я довишиваю цю ниточку і візьму знову дві пасми і вже буду вводити в ротацію футболку і свою сумку.
У мене сьогодні одинадцяте березня, я закінчила вишивати дві пасми ниток. У мене, бачите, вже довишивалося найсвітліший червоний, і я тепер вишиваю темно-червоний. І я так думаю, що, мабуть, у мене вже тут ніде не буде по цілій пасмі, то я десь так прикину по кількості ниточок, щоб у мене вийшло дванадцять, да? От, і, і подивлюся, або може я вже е, наступний захід закінчу цей малюнок і почну вишивати верхній. І вчора я почала вишивати свою сумку, і в мене тут трішечки е, з'явилася зірочка, місяць, і я відшила трішечки е, гілочку, на якій сидить совуня. Подумала, спочатку буде мені легше вишивати зверху, а потім вниз, але ні. Завжди. Я, я зрозуміла, що мені завжди е, зручно починати з правого нижнього кута. То я вже тут пішла вишивати, потім, я думаю, мабуть, візьму ось цю зірочку і повишиваю хвостика совуньки. І тоді вже, мабуть, ось цю гілочку вишью, і тоді вже буду йти потрошку вверх з різними кольорами, поки в мене е, взяв участь один колір. дванадцяте березня я закінчила вишивати один малюнок. Виходить, ну, досить так добре, гарненько. Я щось переживала, що воно буде із-за різких переходів виглядати якось а, не так, але все добре. Тож мені залишилось вишити ще один такий же малюнок. І футболочка старшої дочки буде закінчена. По своїй сумці. В общем, я балда. Я не догледіла, що треба було тут вишивати не таким е, перлиновим бісером, а таким прозорим зі сріблястою серединкою. Тож я тут потрошку довишиваю, випорюю, далі випорю і, знаєте, я так думаю, що мені навряд чи вистачить цього бісеру. Тож, ну, тут можна зелененьким листочки повишивати. Так, якщо я не знайду прям такий-такий бісер, то гілочку цю теж можна якось іншим кольором вишити. Ну, треба оце все поприбирати. Але як виходить, дуже гарно, шикарно, воно все так блищить гарнюсінько. Мені все дуже подобається, виходить, ну, так, бомбо. Досить бомбово і, ну, звісно, камера не передає всього того блиску, але, але воно блищить Всі сороки в місті, мабуть, будуть на мене дивитися і заздрити. Така краса. тринадцяте березня, і я відшила всі ниточки, які у мене були неповні пасми. Ну, тут вийшло, я думаю, більше дванадцяти ниточок. Ось так виглядає на звороті. Тож, е, потрошку просувається. І відшила дві ниточки. І відшила дві ниточки бісером. Я випорола тут не той бісер, який мало воно бути. І вирішила від себе додати, від моєї блузки залишився такий світло-зелений бісер, додати листочки, трошки так розфарбувати. Мені дуже подобається, як воно виходить, воно все виблискує, така краса-краса, неймовірна. Тож продовжу далі вишивати. Дуже сподіваюся, що в березні я це все діло закінчу. У мене вже буде, будуть всі одягнені, у мене буде сумка до весни. шістнадцяте березня, і заготовка виглядає так, з просуненнями, з просуваннями. І сумка виглядає зараз ось так. Виблискує вся. У мене тут трошки не вистачило світло-зеленого кольору. І я вирішила, що я художник, я так бачу, то буде в мене трошки темного листячка. І на роботі я закінчила вишивати бурундучка. Такі миленькі. Така краса. Мені залишилось ще три звірушки вишити. І все, і всі будуть готові. Ось так. дев'ятнадцяте березня, і футболочка підросла ще на дві пасми. Цього разу я вишивала темно-коричневим кольором і світло-червоним. Тож наступного разу я, мабуть, візьму темно-червоним, бо я дуже хочу переставити снапи, щоб в мене вже весь малюнок був. І, ну, мабуть, повишиваю темно-червоним дві пасми, щоб було побільше. Вже переставлю, буду закінчувати цю роботу. І моя сумка теж підросла на дві ниточки. Я випорола цю зірочку. У мене тут залишилось усе вишити очки. Е, чоло, скажімо так, да? І я вирішила місяць залишити все ж таки перлиновим кольором, не, не робити все, все таке з блиском, і зірочки залишаться. Тож я думаю, що наступного разу я вже покажу вам готову вишиту сумку. двадцять сьоме березня я отримала замовлення від мережки. І ось так воно виглядає. Значить, кава. Цього разу, бачите, перев'язана стрічками українськими. А, ниточки. Вирішила я замовити ниточки з бобінок. Це ті, що мені не вистачає на осінніх гномів. І, ну, загалом, <laughs> чого я робила замовлення. Також виходить, що роблю собі замовлення із-за чогось одного, це із-за цієї ниточки, бо мені не вистачає на, щоб закінчити футболочку своїй донечці. Тож замовила цей моточок і ще трошки до них. Ну, повторюся ще раз, це в основному на осінніх гномів, тому що літні, які я зараз вишиваю, у мене вони повністю зібрані. А думаю, до зимових ще щось закінчиться, то замовлю тільки на осінніх. Замовила ще два листа канви пластикової, бо мені якраз на осінніх гномів вже не буде. Мені ще треба закінчити іще два, дві тваринки, ті, що я вишиваю на роботі. І, ну, замовила коричневу канву, бо маю колись в планах вишити прянички. Тож, думаю, хай буде, поки надумаю. А там вже буду враховувати, чи мені вистачить на всі прянички коричневої канви, чи ні. Тож таке невеличке замовлення я маю. двадцять сьоме березня я вишила дві пасми ниточок, і у мене закінчився цей темно-червоний. Я зробила замовлення.
І я думаю, що все-таки в березні я його встигну закінчити, бо я вже це замовлення отримала, і наступний шматочок відео буде про це замовлення. І сьогодні я закінчила свою сумку вишивати. Ось так вона виглядає. Мені дуже подобається, як вона блищить. Все блищить неймовірно. Ось такий у мене фініш. Тож тепер буду старатися до кінця місяця завершити футболку, щоб вже в квітні місяці підійти до своїх дванадцяти красунь все-таки, бо вже ніяк не добіжу до них. У мене тридцять перше березня і прийшов час підвести підсумки місяця березня. І у мене, я дуже рада, в цьому місяці п'ять фінішів і жодної роботи, яка переходить на наступний місяць. Я закінчила футболку для доньки. Тут було два елементи з трояндами. І футболка вже готова, дитина моя задоволення. Я закінчила всі заготовки вишивати для своєї родини, тож я дуже щаслива. В мене вишилась моя сумка. Я чекаю теплу погоду, щоб вже змінити свою основну сумку на цю. Бісер так гарно виблискує, все гарно, мені все подобається. Дуже чекаю час, коли зможу її, скажімо так, вигуляти. Ну і з маленьких робіт у мене був гномик березня вишитий. І на роботі я закінчила бурундучка, який у мене переходив з лютого місяця. І ось такий кротик вишився у мене в березні. Мені залишилося ще дві тваринки вишити з тої всієї серії, і я вже, скажімо так, ті всі тваринки будуть в мене закінчені. Все, дякую за увагу і до зустрічі в квітні.